Антистресові терапевтичні казки на подолання дитячої агресії. Казка «Котик і магія обіймів». Жив собі котик. Він був дуже сумний через свою самотність. Його друзі зрозуміли це і вирішили допомогти. Зібралися усі разом і обняли його. Разом вони створили клуб обіймів, що допоміг усім почуватися краще. Казка «Дружній дощик». Жила собі одна маленька хмаринка. Одного разу хмаринка заплакала, бо її всі уникали. Тільки з'явлюсь, і всі біжать геть, думала вона. Нікому я не потрібна. А мені так хочеться мати друзів, допомагати всім навколо. Але одного дня маленька дівчинка Катруся сказала: «Дощику, ти мені дуже потрібен. Завдяки тобі квіти ростуть, травичка стає зеленою, і я можу вдягнути гумові чобітки та пострибати по калюжах». Хмаринка посміхнулась і зрозуміла, що її сльози можуть приносити користь. Тепер, коли вона плакала, вона знала, це комусь допомагає. Пам'ятай, навіть сум чи сльози можуть стати корисними, якщо ти подивишся на них з іншого боку. Казка «Дерево бажань». На краю лісу стояло дерево, яке допомагало всім тваринам заспокоюватися. Щоразу, коли хтось підходив до нього, дерево пропонувало: «Закрий очі та уяви, що ти вже щасливий. Чого б ти хотів?» Звірі уявляли свої бажання і завжди виходили щасливими. Лисичка, стоячи біля дерева, уявляла, що у неї багато гарних, добрих друзів. Маленький зайчик мріяв, що він виросте, стане прудким, швидким, і його не зможе впіймати вовк. А вовк, стоячи біля дерева бажань, мріяв, щоб його ніхто не боявся і всі з ним дружили. І знаєте що? Їхні мрії збувалися, тому що мрії і віра у краще допомагають у будь-якій ситуації.